Отже, сама ситуація. Темна пора доби, траса та наїзд на пішохода. На жаль, пішохід загинув на місці ДТП. Що відбувається далі? Приїжджає слідчий, вже на місці розповідає, що там пиши швидкість, з якою ти їхав, там, якщо 70, пиши 70 і так далі. Тобто була зроблена купа помилок. Як будується схема захисту водія в даному випадку? Потрібно побудувати правильну стратегію, порахувати всі технічні дані, щоб підготуватися до слідчого експерименту, на підставі якого буде потім проведена автотехнічна експертиза. І відповідно, якщо експертиза буде з правильними даними, тоді буде доведено відсутність складу правопорушення через те, що у водія не було технічної можливості запобігти ДТП. І висновок всього який? Уникнути кримінальної відповідальності тут можна, але потрібно працювати одразу і будувати правильну стратегію від самого початку справи. Тому будьте уважні на дорогах.